Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би показати цікавий пішаковий ендшпіль, в якому проявляється в першу чергу активність короля. І взагалі головний закон ендшпілю – це активізуй саму сильну фігуру. В даному випадку позиція практично симетрична. Білі мають невеличку просторову перевагу на королівському фланзі, але головне це те, що вони можуть активізувати короля. В принципі, також тут є пішак d5, до якого білий король може прицепитися. Ну і вони зразу використовують цей момент король f3. Єдиний хід, який, в принципі, дає велику перевагу, ну навіть виграє цю партію. Після цього ходу чорним вже не вдається захиститися, навіть при кращій грі. Чорні грають f6. Якщо б не ми спробували не пропустити короля на f5, наприклад, зіграли би тут f6, то в цій позиції треба, звичайно, важливо є, що знайти можливість пробити позицію чорних, створити можливості проходу для чорного короля, біля білого короля, тоді вони можуть позицію виграти. Наприклад, так, А4 тепер непогано було визнати ситуацію на цьому фланзі. Ну і тут в білих є ще додаткові два темпи. Запасні темпи, також цікавий момент, треба собі зафіксувати. Тепер чорні опиняються в позиції цугцвангу. Цугцванг в шахах — це ситуація, коли в сторони, яка має грати, не має хорошого ходу. І все, що вони зробили, веде до трагічних наслідків. І тепер король перейде сюди, тоді буде король Е6, а на король Е7 король G6. І білі легко перемагають. В партії було зіграно F6, H5, фіксуючи це поле, ну і плануючи прохід короля на F5. Король F7, король F4, король E6. Чорні заважають білому королю поки що потрапити на це поле. Ходом король E6. Інша спроба G6 не приносила результати, тому що білі би грали, наприклад, ну, F3. Тепер в них є запасний темп. Чорні не можуть позицію тримати, скажімо, довго. Наприклад, якщо вони будуть тримати і король G7, то білі б'ють на G6, грає G4. Ну і чорних знов проблема. Король G7, король F5 ми тут виграємо вже по знайомим лекалам.
F4, та сама позиція. А у випадку ходу F5 білий проходить на E5, і тут білі перемагають, правда, хід в хід. Король E5, H5. Одночасно проводимо, але тепер чорні проводять ферзя, але король розташований невдало, і тепер точним шагом ферзь G8 білі вимушують розміняти ферзів, тому що король F3 неможливий із-за виграшу ферзя. Ферзь губиться на H1. Треба грати на лінію H, тоді ферзь A7, розмін, розмін і король ближче до пішаків, білі легко виграють. Король E6, G4, А6, А4, А5, Б3, Б6. Ну, тут вичерпались ходи на цьому фланзі. Тепер білі мають запасний хід F3. Тепер чорний хід має поступитися, тому що на F5 буде G5. Ніяк не бити, тут вони виграють. Король E7, король F5, король F7 і F4. Тепер знову виникає позиція цугцвангу. Якщо відходити на E7, тоді король G6, і тепер білі вимінюють пішаків, щоб добратися до пішака D5. І тепер нічого не може стояти на заваді забрати цього пішака. Чому чорні пробують ще останній шанс, грають G6, білі б'ють, король E6, король G6, F5, король F7, H5, король E5. Тепер виникає позиція подібна, яку ми вже бачили. Після ферзь G8 треба погодитись на розмін ферзів. Тут білі легко виграють, а хід король 3 не працює і за ферзь D5. Таким чином, дуже точною грою білі перемогли в цій позиції. Що треба запам'ятати? Ну, активізують сильну фігуру. Також, що таке цугцванг, як він добувається, і за запасні темпи також грали велику роль. Ну, а саме головне, це був активний король, який, в принципі, переміг перемогу білим. Якщо мені вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписати канал, якщо ви цього ще не зробили.